Отакий от добротний велосипедик Village зі Швейцарії. Дуже добротна фірма. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, це є велосипед зі Швейцарії. Дуже добротний, дивіться, тут гарна вилучка зроблена амортизаційна. Фари стоять всередині, весь на оригінальному Shimano Deore. Дивіться, Alivio монеточки стоять. Динамо, втулочка є в колесі, яка дає енергію. Резина ще в доброму стані, усилені обода пістоновані, повноцінні крила широкі. Защита, дивіться, на ланцюг. Шимановський Alivio шатун розбірний, можна замінити любу зірку. Дивіться, ззаді діоровська перекидочка на касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на три двадцять чотири швидкості. Тут ви маєте багажник такий, дивіться, насос навіть є в комплекті, бачите, під багажником. Резина задня Швальбе Марафон, теж добротно стоїть, це німецька. Болотники ес ка ес німецькі стоять теж. Сідло, дивіться, комфортне, широке, таке любить. Амортизація, щоб глушити по брусчатці, бруківці, щоб по спині, спина була в комфорті. Руль, значить, у нас піднімається, опускається, сідло піднімається, опускається. Має в нас, дивіться, замочок, заднє коло замикати, чик, раз і замкнули. Велосипед дуже в непоганому стані, дивіться, рама, все як має бути. І ціна його, повірте, дуже дешева, якщо порівняти навіть з китайським новим. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. А також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв. В кого нема такої можливості далеко, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.